Життя було прекрасним, поки наша мер Реджина Мілс не всиновила дитину.
Міс Стефані Ленгтрі вірить, що живе в симуляції. 10 років тому вона помітила, що лише син мера її містечка Сторібрук росте. Коли ви вперше почали думати, що в симуляції?
Коли наша мер, яка ніколи не хворіла, почала дуже часто відвідувати аптеку.
Міс Ленгтрі працює фармацевтом в аптеці при лікарні Сторібрука, і потреба мера в ліках почала штовхати її у дивне русло.
Ми працюємо 2 через 2 по 8 годин, так як містечко маленьке, аптека у нас маленька, людей небагато, ми з напарницею міняємося, все суперкласно. Якщо що, є черговий лікар в лікарні. Спочатку все було нормально, поки міс Реджина реально не прийшла з дитиною.
Світ міс Стефані перевернувся, та вона почала помічати різні речі.
Діти не ростуть, ніхто не росте чи помирає, ніхто навіть не народжує, хоча у нас є вагітні жінки.
Міс Стефані продовжує стверджувати, що все це діло рук інопланетян чи зони 51.
А хто ще? Хто ще? Хлопчик ходить кожного року в школу з різними дітьми, тому що ніхто не росте, крім нього.
Можливо, їх просто залишають на ще один рік.
4 роки підряд! 4! Ви себе чуєте? 4 роки підряд залишають їх на наступний рік.
Незважаючи на свої підозри, міс Ленгтрі не збиралася нічого робити. Їй подобалось її мирне життя, допоки хтось не приїхав у місто.
Хтось заїхав у наше містечко. В нас ніколи не буває нових відвідувачів і нових людей, ні туристів. Хоча багато років тому до нас приїжджали туристи, але це було так давно, що можна вважати це брехнею. Коли я вперше побачила ту жовту машину, я думала, що я більше її не побачу. Але власниця виявилася Емою, яка є мамою Генрі, біологічною, і вона залишилася в місті. З прибуттям Еми місто почало мінятись, почав йти годинник на головній вулиці. Люди почали ставати дивними, і Реджина почала дуже злитися на всіх. Ще в нас хтось вмер. Шериф вмер. Ніхто ж.
По словам міс Стефанії, місто ожило, але чи надовго ці зміни?
Спочатку я була зацікавлена в новій людині в місті, де всі роблять одне й те саме дуже багато років підряд. Враховуючи те, що Генрі єдиний росте, а всі інші просто живуть своє життя, як і я. Я не збиралась нічого міняти, мені було нормально. Але Емма дивно поводиться, і це злить нашу мер, і я не хочу це Одного дня я випадково підслухала розмову Емми з Генрі. Ми всі персонажі в книзі. Генрі вірить, що Емма має нас врятувати, і ми всі персонажі в книзі, ми взагалі з якогось казкового світу. Ви мені не вірите? Ні. Якщо так подумати, ми реально персонажі, ми реально з якогось казкового світу. Ви не розумієте, ви просто цього не розумієте. Вам потрібно з цим розібратися. Візьміть свою камеру, ми з вами цим розберемося. Нам потрібно зупинити
Нам прийшлось перервати цей випуск через деякі складнощі. Можливо, до зустрічі.